Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Жертв стало більше. З-під завалів будинку, що вчора зруйнувала російська ракета, дістали вже п'ятьох загиблих, а також фрагменти тіл, які належить ідентифікувати. 10 людей вважаються зниклими безвісти. Четверо людей залишаються у лікарні, двоє у тяжкому стані. На звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь, як військова, так і юридична, відреагував президент. 5 годин провела під завалами Катерина Мельник зі своїм котом. Дівчина запостила фото в Інстаграм. Другий день народження. Від квартири нічого не залишилося. За добу небайдужі зібрали пристойну суму, тож тепер дівчина просить переключити увагу на інших постраждалих. З місця прильоту вивезли понад 220 тонн будівельного мотлоху. Вибуховою хвилею зачепило ще 15 багатоповерхівок у кварталі. Там вибиті вікна і розбиті балкони. Ремсервіс зашиває дірки. З літаків та РСЗВ трощать будинки мирних. За добу 58 ударів по населених пунктах області. Найбільше влучань поліція задокументувала в Оріхові та Гуляйполі. Там поранений пенсіонер. Центр безкоштовної реабілітації відкрила клініка Святого Миколая. Як військовим, так і цивільним обіцяють безоплатне відновлення після травм голови, хребта, суглобів, інфарктів та інсультів тощо. Гауляйтер Максим Зубарєв пригрозив школярам в'язницею. У Якимівці чекають і вірять у ЗСУ та здають позиції окупантів. Гауляйтер вимагає від директорів шкіл провести профілактичні бесіди з батьками, а дітей залякує тюремним строком.
От 10 до пожизненного. Пострадает благодаря вот таким вот нерадивым родителям.
Медперсонал поліклініки у Бердянську, певно, більше не отримуватиме зарплати від України, бо його директорка не подала документів в НСЗУ. З моменту окупації Олена Пулькіна перестала виходити на контакт і навіть засвітилася в конкурсі «Відродження Росії». У Запоріжжі провели благодійний аукціон, де продавали розмальовані снаряди та фронтові трофеї. Все це компанії «Метінвест» передали самі військові на знак подяки за підтримку. А зібрані кошти знову підуть у справу – на парафін для окопних свічок та тканину для маскувальних сіток. А більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.